Всім привіт! Є багато зараз навіть розділень серед віруючих. І що нам каже Павло до Ефесян 4 розділ? Що ми маємо бути одним тілом і одним духом. І якщо в нас є якісь непорозуміння, значить, ми не в одному дусі, значить, є ще якийсь дух. Як зрозуміти, що робить Дух Святий? Дух Святий, Він сходить на пророків і апостолів, щоб вони висвітлювали темряву, ту гріх, висвітлювали істиною, проголошували істину. Дух Святий нам дан як утішитель, порадник і наставник. І коли є Дух Святий, ми проповідуємо і несемо Слово, несемо істину поміж людей. Тобто, ну, за кожну дію, за кожне слово, за все ми будемо нести відповідь. І воля Божа, щоб ми несли Слово, як це робив Ісус. Ісус прийшов і Він проголошував волю Божу, не свою. І Він не заставляв йому служити, Він служив людям. І Він приніс Слово Боже для нас. Ми маємо ні на крок не відступати від Слова Божого. І Дух Святий нам в цьому допомагає. І в кінці Біблії написано, що якщо ми щось додамо або убавимо, нас чекає прокляття. І Дух Святий нам допомагає проповідувати без оцих свого цього добавляння і без іскаження Слова Божого. І через нього ми не відходимо від Слова Божого. А Дух Святий, Він сходить від Біблії, від Слова Божого, то потрібно вивчати Слово Боже, щоб мати зв'язок з Богом. Через Духа Святого ми будемо мати зв'язок з Богом. Тому давайте вивчати разом Слово Боже, давайте вивчати разом Біблію. Напишіть мені, і будемо спілкуватися, будемо вивчати, будемо підтримувати на всіх етапах вас. Амінь.